Настоящая кубковая игра, то, что касается эмоций самой игры, я думаю, болельщикам понравилась эта игра. Хорошо, что есть у нас города, где начинается футбольный бум, болельщики идут, поддерживают свою команду. Команда хорошо играет, Агробізнес, то есть достаточно перспективная команда, хорошие футболисты подобраны. Ну, по своей команде могу сказать, что дали мы лидерам отдохнуть. Что, честно говоря, у нас большие изменения в команде. 10 человек ушли ребята, кто в премьер-лигу, кто за границу уехал. Ну, в общем-то, на лучшие условия ушли. Поэтому мы немножко сейчас сыгрываемся. И это для нас кубок очень важно было посмотреть на тех ребят, которые ближайший резерв. Я скажу, что они тоже очень хорошо сыграли, потому что они без игровой практики выдержали 90 плюс 30 минут. Считаю, на равных. На равных почему? Потому что в агробизнесе достаточно опытные футболисты играют. То есть поэтому, в принципе, получается, что я всем доволен, конечно же, чуть недоволен, что фортуна все-таки была на стороне агробизнеса.
В принципі, по грі, що хочеться сказати. Охтирка, перша ліга, хороша команда, організована і з великим досвідом гри на такому рівні. Ми чуть менше досвіду маємо, тому гра була така важка. Я думаю, що десь закономірний результат, тому що якщо взяти, що другий гол в наші ворота залетів, що залетів в їхній автогол, в принципі, десь такі, ну, нелогічні голи. В принципі, було ще створено ряд моментів з нашими футболістами, але десь не хватило чуть концентрації, не хватило чуть зібраності. Особливо цей момент міг врятувати весь гру, коли Семенець вийшов один в один на 90 плюс другій чи третій хвилині, забиває, і не було би два додаткових тайми. Але я думаю, що всі глядачі, які прийшли сьогодні, побачили шоу, і я думаю, вони задоволені, що попали сьогодні на стадіон і отримали масу позитивних емоцій. В принципі, що хочеться ще сказати, що команда під час таких матчів десь загартовується. Так, в нас є досвідчені футболісти, є молоді, але після таких матчів колектив стає ще сильніший. Ну і це дуже радує, і я хочу подякувати всім футболістам. Вони віддали сьогодні дуже-дуже багато сил і отримали в кінцевому результаті нагороду. Це дуже важливо. Після позитивного результату легше відновлювання проходить.